Як приготувати хрумкі та соковиті чебуреки? Показую. Для тіста візьміть триста п'ятдесят грамів просіяного борошна, беремо двісті грамів гарячої води, двадцять п'ять грамів олії, дрібку солі та чайну ложку оцту. Перемішайте та замісіть тісто. Тісто виходить дуже гладке та м'якеньке і зовсім не липне до рук. Замотайте тісто в плівку і дайте відпочити йому тридцять хвилин. А тим часом підготуємо начинку. Для цього візьміть чотириста грамів фаршу, у мене тут яловичина зі свининою. Нарізаємо маленьким кубиком цибулю та десять грамів кропу. Щоб чебуреки вийшли соковитими, додайте до фаршу сто грамів холодної води. Гарно посоліть та поперчіть. Та все це разом подружіть. І розкатайте тоненько тісто. На одну сторону викладаємо начинку та заліплюємо чебуреки. Посмажити з обох сторін на добре розігрітій олії до золотистої скоринки. Ммм, Боже, яка це смакота. Друзі, забирайте собі цей рецепт, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Муа!